Вітаю на каналі Друкарні РАЗ в серії відео «Допомога менеджера онлайн». Ця серія відео покликана допомогти вам замовляти поліграфічну продукцію в комфортній для вас обстановці. Замовляти онлайн. І зараз ми з вами розберемося, який же розмір наклейки з оракалу нам замовити, щоб він був оптимальним. Щоб наша наклейка вона була і прикрасою нашого закладу, і хорошою рекламою. Наклейки з оракалу – це наклейки на будь-яку гладку поверхню. Та найчастіше їх замовляють для поклейки на стіни або на скло. Із стінами завжди простіше, тому що стіни в нас великі, простір практично не обмежений. І будь-який розмір наклейки найчастіше ви зможете на такий простір поклеїти. Тому зараз буду показувати на прикладі вікна, тому що саме вікно та двері, саме скло, воно має обмежений простір, і тут важливо обрати розмір правильно. Розмір нашої поверхні поміряти достатньо легко, адже у нас є ширина і є висота, яку ми легко можемо виміряти лінійкою, сантиметром чи рулеткою. Раму міряти не потрібно, це не наша поверхня, ми міряємо тільки скло. Але і скло нам треба міряти не до самої рами, тому що наклеєчка у нас завжди менша, ніж наше скло. Наприклад, я хочу замовити рекламну наклейку і хочу використати просто максимум площі, якої я можу використати. От просто максимально використати зону, територію мого вікна. Як же мені його заміряти? Я повинна розуміти, що моє вікно має сліпу зону для замовника. Тобто, якщо я поклею наклеєчку впритул, то замовник, котрий знаходиться ось там, він уже не бачитиме початок моєї реклами. Це некрасиво. А ще це незручно, бо мені дуже складно клеїти впритул. Вгадати так, щоб міліметр до міліметру поклеїти в одну сторону скла і співпасти в другу сторону скла, десь трошки не співпаде, вийде на раму, і це буде іще негарніше. Нам бажано і для того, щоб це було охайно, і для того, щоб це було видно з усіх сторін, нам бажано залишати з краю вікна хоча б кілька сантиметрів. Десь п'ять сантиметрів, можливо, тут і десь п'ять сантиметрів тут. Але щоб не займатися математикою, щоб не міряти повну довжину а потім віднімати п'ять плюс п'ять, десять. Ми просто зразу можемо міряти ту зону, яка у нас буде для поклейки. Тобто я чисто візуально відступаю, адже ці п'ять сантиметрів це умовно, можна залишати чотири, три, можна залишати десять з кожної сторони, але десь п'ять, мабуть, оптимально. Або дивіться на око. Ось я так собі уявляю, десь отак, це буде моя сліпа зона. Там замовник просто не побачить мою рекламу. Отже, п'ять сантиметрів відступила і міряю з цієї сторони. І десь п'ять сантиметрів з цієї сторони. Ось десь так, десь дев'яносто п'ять сантиметрів, це буде моя наклеєчка. Це буде максимальна ширина моєї наклейки. Те ж саме я роблю і з висотою. Мені нема сенсу міряти від самого кінця. Я відступаю кілька сантиметрів, візуально бачу, що я вийшла із сліпої зони, і в мене десь дев'яносто сантиметрів. Тобто, мій максимальний розмір наклейки – це ширина дев'яносто п'ять, висота дев'яносто. Отже, підбираючи собі рекламну наклейку, я маю слідкувати за тим, щоб ці розміри, розміри наклейки не перевищували розміри максимальні мого заміряного вікна. Тобто по ширині я не можу брати наклейку більше дев'яноста п'яти сантиметрів, а по висоті моя наклейка не може бути більше, ніж дев'яносто сантиметрів. Якщо, наприклад, у вас перукарня, перукарня – це трошки довге слово, так? І якщо ви хочете, щоб це слово читалось із максимальної дистанції, то, звичайно, вам ваше вікно треба використовувати по максимуму. Але якщо у вас, наприклад, магазин, ви маєте вітрину і ви там хочете написати слово sale, котре складається із чотирьох літер, вам не треба максимальна, скоріш за все, вам достатньо буде, можливо, якоїсь серединки. От ви підійдіть до своєї вітрини і просто уявіть собі, якого розміру ви хочете, щоб там була ця наклейка, і заміряйте цей розмір. Графіки роботи найчастіше замовляють шириною сорок сантиметрів. Але обов'язково зважайте на розмір поверхні, на яку ви будете клеїти, а також зважайте на наявність дрібних елементів у самій наклейці. Якщо у вашій наклейці графіку роботи є дрібні малюночки чи дрібні тексти, краще замовте більшу наклейку, хай буде п'ятдесят сантиметрів, вам легше буде поклеїти. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо у вас залишились запитання чи побажання, пишіть їх у коментарях. Ви допомагаєте нам ставати кращими для вас. Дякую за увагу!